Отже, в нас на скайп-зв'язку Ігор Жданов, міністр молоді та спорту України з Ріо-де-Жанейро. Пане міністре, раді вас бачити. Бачимо, що ви...
Доброго дня.
Та, доброго дня, що якраз перебуваєте десь на якомусь спортивному майданчику.
Да, на Олімпійському центру стрільби.
Отже, сьогодні розігрується 12 комплектів нагород, якщо я не помиляюся. Чи є в нас якісь сподівання з сьогоднішнім днем пов'язані?
Ну, сподівання завжди є. Слідкуйте за дзюдо. Були сподівання пов'язані з Ліною Костевич, але я думаю, що вона себе ще проявить на 25 метрів, у стрільби на 25 метрів.
Знаю, що поступилися наші в двобої з японцями в стрільбі з лука.
В цих змаганнях, на жаль, трошки перенервували наші дівчата, сподіваємося на індивідуальне змагання.
Що ж, давайте поговоримо про те, як взагалі відбувається зараз сама Олімпіада. Я маю на увазі сама інфраструктура, тому що дуже багато нарікань на організацію Олімпійських ігор цих 2016 року. Зокрема, скаржаться на серйозні затори і важко пересуватися між різними об'єктами.
Це правда. Це правда. Вчора ми, по-моєму, ні, ми з іншим телеканалом домовлялися, думали, що через годину будемо на об'єкті, були через 2,5. Дуже великі відстані, по-перше, між різними олімпійськими об'єктами. Навіть без корок можна їхати годину, 40 хвилин, 50 хвилин, це щоб ви уявляли різницю між різними об'єктами. А якщо є корки, то це 2,5, а можливо і 3 години. От вчора були велосипедисти, пів міста перекрили і все. Проїхати було майже неможливо.
Як зараз ситуація з криміногенними історіями? Тому що вчора всіх сколихнуло повідомлення про те, що було два вбивства. Застрелили, по-перше, грабіжника, поліцейський.
Я знаю.
І... Так, що ж?
Да, я знаю. Ну, нас попереджають, щоб ми не появлялися в окремих районах. Дуже так ми інструктаж із спортсменами провели, щоб вони були дуже обережні. Ну, якщо чесно, то ситуація така дуже напружена в кримінальному плані тут у Ріо-де-Жанейро, тому треба бути пильними, не носити з собою гроші чи цінні речі, ні в якому випадку не їздити там окремо від тих місцевостей, де визначені як олімпійські об'єкти.
Тобто українські...
Хоча і це не, ну, скажімо, не забезпечує повну безпеку. Ви бачили, це було вчора це два вбивства біля Маракани.
Тобто це, я так розумію, в центрі, і це сталося от просто серед...
Ви знаєте, це не в центрі. Олімпійські об'єкти настільки розкидані, що деякі дійсно близько до центру. Зараз оце ми знаходимося в Деодоро, це де Олімпійський центр зі стрільби. Він знаходиться взагалі на окраїні, як військове таке містечко.
Ну і як з умовами проживання, чи все нормально влаштовано? Ми пам'ятаємо, що збірна Австралії відмовилася, та.
Я вчора провів, да. Вона вже поселилася, вони, до речі, живуть біля українців, але в іншому будинку. Я вчора був в Олімпійському селищі, провів засідання штабу. І, до речі, одним з головних питань було побутові умови наших олімпійців. Пройшли по кімнатам, поговорили з олімпійцями, да, були дуже, ну, скажімо, проблеми, дома нові, там не працює душ, там тече вода, там іще щось. Ну, поступово владнаємо, от олімпійці, ну, вже практично зробили все можливе для того, щоб забезпечити нормальну умови проживання. До речі, австралійці повернулися, вони живуть, я ще раз підкреслю, вони живуть поряд з нами.
Ну, може, в них в цьому їхній секрет. Я нагадаю, що сьогодні збірна Австралії вийшла на перше місце наразі в медальному заліку. А коли ж нам чекати перші медалі, щоб теж вже долучитися?
Ну, давайте, ви зверніть увагу, у нас є дуже сильна збірна по гімнастиці. Ви бачите, Олег Бірнявий з першого місця кваліфікувався у багатоборці. Ігор Радівілов, тобто вийшли академічні зразу дві четвірки, і жінки, і чоловіки до фіналу у греблі четвірок. Тут такі речі. В настольному тенісі Тетяна Біленко теж кваліфікувалася до наступного раунду. Тобто такі гарні заділи для того, щоб ми нарешті почули гімн і побачили наш прапор над Ріо-де-Жанейро, вони є.
І наостанок хотів запитати, як з наповненістю стадіонів, тому що і ми це бачимо, і нарікають про те, що не є великий інтерес, можливо, замало туристів приїхало.
Ну, туристів не дуже багато, це дійсно, особливо не дуже популярні попередні змагання, там, де йде кваліфікація, це зрозуміло, але вже на фіналах, я думаю, що людей побільше. Це перше. По-друге, дуже користуються популярністю ті види спорту, де виступають бразильці, тоді трибуни переповнені, це теж зрозуміло. Вчора була многокілометрова, багатокілометрова черга за квитками на пляжний волейбол, коли бразильянки грали.
Добре, дякую. Дякую за інтерв'ю. У нас був міністр молоді та спорту Ігор Жданов.